Привіт, фахівці! Сьогодні стала задача чимось зафіксувати шпильку в різьбі. У мене немає фіксатора різьби, купляти я його не став. Вирішив використати лак для нових нігтів. Як ви думаєте, буде держати? Думаю, буде. Беремо лак, беремо шпильку і зовсім трошечки наносимо. Тепер треба чимось шпильку затягнути. Візьму двома гайками. Так, накрутив. Це відставив. Так, наче зажалось сильненько. Так, продовжуємо з усіма шпильками. Я думаю, з головою вистачить. А ви як думаєте? Раз закрутиш його і акуратно будеш викручувати. Так, одна гайка зверху, друга. Опа, і триматиметься, куди воно дінеться.
Продовжуємо з усіма, з усіма шпильками. Ладно, не буду вам морочить голову. Перекручую трохи пізніше. Так, залишилась ще одна баночка. Нагадаю, що обрізану різьбу треба доверху залишати, а та, що була різьба нова, болта, закручуємо неї всередину. Це для того, щоб менше воно там окислялося. Також у моїх комірках е, не алюмінієва різьба, а різьба із ниткою нержавейки. Виток там нержавейки закручений. Так, затягнулося. Легенько. Зараз спробую показати. Не знаю, буде видно. Отам різьба всередині, бачите, закручена не алюмінієва, а вставка з нержавейки. Тому різьба стає міцнішою. Так, яка тут сторона? Так, цього досить.
І також затягнемо контрогайками. Так, нормально затягнулося. Так, це одне. Потім в мене є своє ноу-хау. Стеклотекстиліт я не купив, а вирішив спробувати поставити ізоляцію між комірками з вирізав із Д В П. Такі пластинки з Д В П. Ось дивіться. Раз. Так вони будуть перекладені. Вона, звісно, товстенька, міліметрів три, але в мене такі перемички, що дозволяють це зробити. Бачите, такий отвір. І якщо навіть поставити його, виставити по центру, воно якраз займає е, всю площу контакта комірки. Так. Головне нічого не перепутати. Так і затягнемо. Потім я планую обкласти його по бокам такими довгішими. Раз. Так буде. Так буде. Потім контакти ті всі закриємо зверху. Чи закрию зверху. І знизу теж буде одна. Така вийде коробочка. І збоку B M S приклею. Так, це одне. Наступне. Я нарешті купив уже ящик для інструментів. І зараз покажу, якого він розміру. Ось такий ящик. В епіцентрі взяв. Він трохи більший, ніж попередній. Але зато буде гарно поміщатися в ньому, свободно буде. Візьму для прикладу одну комірку. Так вона, звісно, не встане. Але отак чудово. Да, залишається вроді багато місця. А зате буде гарно з проводами справлятися.
Прокладати всі додаткові зарядні пристрої, клеми, B M S. Отак. Плюс я його закрию з одної сторони. Отак, наприклад. Ну, чогось середнього не було. Було або дуже мале, або впритик, або з запасом. Ось моя зарядка. Наприклад, отут десь поставлю. Можна і ще одну поставити. Мабуть, я думав купити прикурювач такий, розетку. Поставлю дві розетки, тут будуть клеми по бокам. Також купив отакий поролон десять міліметрів. Коли акумулятор повністю скручу і обкладу його знизу, збоку, щоб він там м'якенько лежав і не труд-, не стукався, не бився. Ось так буде приблизно. Так, так. Як ви гадаєте, буде нормально? Буде надійно, з запасом місця буде. А ще в мене є отакий інвертор. І якщо додумаюсь як, можна його сюди теж заховати. Так. Так, ну ладно. Скручую комірки до кучі, а потім будемо в ящик запихати.